Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа, приїхав до України 14 липня. Він зустрівся з Олександром Сирським, Андрієм Гнатовим та Кирилом Будановим. Міністр оборони України Рустем Умєров пояснив, що Келлогу розповіли про ситуацію на фронті. Також обговорили підготовку Росії до можливого конфлікту з НАТО. На зустрічі говорили про реакцію України на російську агресію. Сирський розповів про потреби української армії в озброєнні. Умєров зазначив, що важливо досягти стійкого миру. Сергій Боєв, перший заступник міністра оборони, сказав, що Україна готова до тривалого припинення вогню, але для цього потрібна сильна армія та оборонний комплекс. Також обговорювали спільні проєкти з виробництва зброї в Україні та Європі. Особливо цікавили системи протиповітряної оборони. Умєров додав, що Україна готова ділитися бойовим досвідом. Це стосується і безпілотних літальних апаратів. Деякі проекти можуть реалізуватися з європейськими партнерами або за рахунок заморожених російських активів. Також говорили про санкції. Російський енергетичний сектор залишається головним джерелом фінансування війни, його потрібно обмежувати.